Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», у якій ми розповідаємо про найцікавіші події з життя Київського міжнародного університету та звідусіль. В студії працює Марина Скаженник, за кадром студенти спеціальностей аудіовізуальне мистецтво і виробництво та журналістика. І не дивно, що цей випуск ми присвячуємо саме журналістам. 14 вересня відбулося відкриття виставки «Розстріляна свобода слова» на території Національного музею історії України у Другій світовій війні. Тож, дивимось.
Від початку широкомасштабного вторгнення вже загинуло 72 українських та іноземних журналістів. Із них 15 загинуло під час виконання професійних обов'язків у зоні бойових дій. Національна спілка журналістів України документує злочини Росії проти медіа, аби передати дані до міжнародних правозахисних організацій. Сьогоднішня виставка, яка має назву «Розстріляна свобода слова», є одним із таких доказів.
«Розстріляна свобода слова» – це масштабний проект огляд ситуації про різнопланові атаки росіян на працівників медіа від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Проект реалізувала Національна спілка журналістів України за фінансової підтримки шведської неприбуткової організації.
Вже там я дізнався, що мій друг був вже у полоні. Почались довготривалі, принизливі допити, які навіть допитами не можна назвати. Це просто якісь постійні крики, погрози, психологічний тиск по типу «Ми тебе зараз б'ємо і закопаємо».
За час повномасштабного вторгнення Росії на українську територію зафіксовано понад 500 випадків злочинів окупантів проти журналістів України. Знищені обстрілами редакції, вкрадене або розтрощене майно, термінова евакуація з небезпечних зон, полон і тортури. Це неповний перелік атак агресора проти українських медіапрацівників. 72 українських та іноземних журналістів є загиблими впродовж воєнного стану, з них 15 під час виконання професійних обов'язків у зоні бойових дій. Ціна, яку працівники медіа платять за те, щоб доносити нескомпрометовану інформацію до своєї аудиторії і до всього світу, є надзвичайно високою. Для російських агресорів журналісти є прямими цілями. Їх арештовують і катують, їх вбивають. Вільна і незалежна журналістика – це пряма загроза російській пропаганді. Так звернувся до перших відвідувачів тематичної експозиції голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Які порятувалися свого часу з лап окупантів з Херсона, із Маріуполя, із інших територій. І ми дуже раді, що ви живі, В гарному здоров'ї.
На виставці представлено матеріали, пов'язані з ризикованою роботою українських журналістів, серед яких техніка, пошкоджена під час виконання професійних обов'язків на передовій та поблизу зони бойових дій, захисне спорядження, одяг, пам'ятні предмети, які належали загиблим і полоненим журналістам, інформація про українських та іноземних журналістів, які загинули внаслідок російської агресії, та про тих, кого нині переслідує російська влада, в тому числі в Криму, а також полонених медійників і медійниць, документальні відеосвідчення потерпілих журналістів тощо. Цей день в історії – незмінна традиційна рубрика нашої програми. Сьогодні у фокусі День пам'яті українських журналістів.
15 вересня 2023 року в храмі Святого Миколи Набережного пройшла панахида за всіма загиблими українськими медійниками. Заупокійна служба у День пам'яті українських журналістів, який за ініціативи НСЖУ проводиться кожну третю п'ятницю вересня, проводиться задля вшанування пам'яті всіх медійників, які загибли, виконуючи свій громадянський та професійний обов'язок.
15 вересня 2023 року в храмі Святого Миколи Набережного, де похований Георгій Гонгадзе, відбулося поминальне богослужіння за всіма українськими медійниками, які загинули, виконуючи свій професійний та громадянський обов'язок. Студенти другого курсу спеціальності журналістика разом із завідувачем кафедри соціальних комунікацій та аудіовізуального мистецтва, кандидатом філологічних наук професором Нестеряком Юрієм Васильовичем доєдналися до вшанування пам'яті журналістів, жертв агресора. День пам'яті українських журналістів, який з ініціативи Національної спілки журналістів України відзначається щорічно у третю п'ятницю вересня, це можливість нагадати суспільству про важливість роботи медіа та велику ціну людських втрат задля отримання достовірної інформації. Останні воєнні роки стали надзвичайно складними для українських журналістів. Кожен з них захищав батьківщину або зі зброєю в руках, або виконуючи професійний журналістський обов'язок. Вічна пам'ять і низький уклін всім, хто загинув на війні за свободу та незалежність України. Правда на нашому боці. А отже, ми обов'язково переможемо підступного та нещадного ворога.
Для того, щоб стати професійним журналістом, мало лише бажати це. Варто постійно і наполегливо працювати над собою. І хто, як не досвідчені викладачі і наставники, допоможуть студентам на їх шляху здобуття знань і навичок. Тож сьогодні ми знайомимо вас із завідувачем кафедри соціальних комунікацій і аудіовізуального мистецтва, кандидатом філологічних наук, професором Нестеряком Юрієм Васильовичем. Неможливо уявити курс журналістики без Юрія Васильовича Нестеряка, без його історій, дотепних коментарів і його методів навчання. Будучи автором понад 50 наукових праць, він не закидає студентів складними термінами, а викладає максимально простою і зрозумілою мовою.
Пізніше, хоча вони паралельно розроблялися і паралельно набирався штат, в «Голосі України» я мав честь працювати, причому працювати десь з листопада 90-го року. Уже набиралася команда, набиралася і власкори, в регіонах. Ну, ідея загалом, нескромно буде казати, але моя. Ви знаєте, дуже складне насправді питання.
Варто наголосити, що Юрій Васильович є людиною активною і ініціативною. Це можна прослідити ще з 96-го року, коли він ініціював створення Асоціації регіональних видань «Спільний простір», після чого очолив її. І це ще не все. Він ще є ініціатором благодійної організації «Фонд розвитку журналістики імені Анатолія Москаленко», співавтором історичної книги «Від Майдану до Майдану. Новітня історія української журналістики», а отже, перша комплексна книга про дослідження новітньої історії української журналістики та інформаційного простору України. Неможливо не зауважити, що Юрій Васильович захищав докторську дисертацію на тему «Державна політика у сфері засобів масової комунікації в умовах суспільних трансформацій в Україні» і в результаті захисту здобув наукову ступінь доктора наук з державного управління. Тож такий активний, розумний та багатогранний фахівець своєї справи точно навчить вас усіх тонкощів журналістики, залучить вас до цікавих заходів і розповість про розбудову медіа у незалежній Україні. Тож, майбутні майстри гострого слова, бажаємо вам із легкістю опановувати нові знання та навички. А усім нам зичимо стійкого миру та міцного здоров'я.
16 вересня Медіа-центр України та інноваційний парк United City організували найбільшу медіаподію року «Ред Колегію».
Медіаспільноти зі всієї країни, від загальнонаціональних медіа до локально-регіональних ЗМІ, зібрались разом, щоб обговорити теми комунікації під час війни та після перемоги.
Представники української медіаспільноти 16 вересня зібралися на організованому медіа-центром Україна та інноваційним парком Юніт Сіті заході «Редколегія Саміт 2023», аби обговорити комунікації під час війни та після перемоги. У панельних дискусіях і обговореннях спікери та учасники підіймали питання, що стосуються інформаційної війни та пропаганди, нової регуляторної політики на ринку, урядової комунікації, новітніх медіа, роботи з іноземними медіа, діджиталізації, ролі штучного інтелекту тощо. Серед спікерів заходу були, зокрема, представники Офісу президента України Михайло Подоляк та Ірина Побєдоносцева, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, представник Міністерства культури Тарас Шевченко, тимчасовий повірений у справах Європейського Союзу в Україні Ярослав Тимофеюк. Загалом у заході взяли участь понад 20 спікерів, представників медіа та влади та понад 300 учасників, представників медіаспільноти зі всієї країни, від загальнонаціональних медіа до локальних регіональних ЗМІ. Нагадаємо, Медіа-центр Україна та інноваційний парк Юніт Сіті вже провели два заходи «Редколегія». Вони відбулися у серпні 2022 і січні 2023 року. Тоді українські журналісти та влада збиралися разом, аби обговорити, як можна наблизити перемогу нашої країни, зберегти журналістику під час війни і вивести медіаринок у плюс. Редколегія – це найбільший медійний форум України, який об'єднує представників телебачення, преси, радіо і цифрових медіа. Професіонали медіаіндустрії збираються разом, щоб обговорити проблеми та виклики на ринку і спільно знайти шляхи вирішення, поділитися ідеями щодо нових форматів контенту, розвитку та розширення бізнесу, подивитися на професію з точки зору етики. Проект фінансується Європейським Союзом. І на сьогодні це все. Тож ваші відгуки та пропозиції залишайте в коментарях під цим відео. А ми вже чекаємо на новий тиждень і новий випуск. Тож, до зустрічі! Прямуємо разом до перемоги!